Що має бути по вашому в сучасному тракторі, щоб ви його захотіли купити. Давайте я вам а, просто для прикладу наведу, покажу те, що мається в таких. Да? А ви собі скажете, чи е, достойна ця ціна взагалі е, розумна за такий трактор, чи ні. Я скажу ціну обов'язково е, в кінці відео. Просто я вот зараз пройдусь по характеристиках, по всіх. По мотору, потом, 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 потом. а ви мені напишете, чи може забагато. Та ще скинемо скинем, е, ціну, дивіться на нього. Е, Отакий от трактор е, Fighter. По, по рівній якості, то скажу, то як Кентавр і скаут. Тобто особи відмінності тут нема. Мости стандартні, да, задній мост там даже трошки типу, посилений. Ну, там просто чулки грубші. полося е, такі самі. Тобто, по суті, 24-та. Далі. Два диска щеплення. Примусова навеска, Дві гідропари тут все зашито, тут все гарно. Великий бак винесений Нормальні людські криво, не жопский, що не відламає І вот таке панське робоче місце, Вот таке панське рабочее место. С ровным полом, с боковой коробкой, с І сидрушкой. Дальше по моторові КМ. 385 ВД, айдонговський мотор. Два насоси, гідропідсилювач керма. Бак у нас літрів на 50. На 60 нема, але літрів на 50, то не пише. От. І коли сідаєш тут так, Заходиш просто спокійно. Зайшов собі місто, бачите, робоче, просто панське. Така модна газулька. Зручно все дуже зроблено реалізовано. рычаги все. По боках, нічого не заважає сів собі, ноги закинув, але... і по царськи, по панській собі... себе відчуваєш на цьому, на цьому тракторі, тому що він не якийсь там, знаєте, як зроблено, недороблено там вроді нормально, там щось телопається, там щось беренчить. Ось о, дивіться, такі ще є сорокові ві більші фейтера. О, тут все приборне пожалуйста, Вісім передач, хіба нема реверсу. Тут іде обороти ВОМА, там де має бути реверс, ну будуть реверсні комплектації ще. Вот. І, е коротше, що ми маємо по суті? Отакий такий його апарат, я обіцяв ціну. Е пожалуйста, ось такий апарат. Знову дводіскове щеплення, от таке робоче місце, класне, кМ-мотор по якості, не гірше кентаврів, давешок. Так далі, нормальні мости, крила, бак, все зроблено, бачите, акуратно, хайно, по людськи широкі колеса примусове, два диска щеплення і всього 6300. Скажіть мені, це є на нього? здрава ціна Чи ні? Дві гідропари. Плаваючи навіть одне положення, плаваючи, все, як все то, що, то, що доктор прописав. Хіба розкоси криво поставлені, бачите, трошки може треба буде переробити розкоси. Блін, нічого вони не могли зробити в ті розкоси. Курва. Ну, от, Крім того, я вам так скажу, тут мінімум, що по ньому треба буде робити, коли ви його придбаєте. Отакий апарат фірма та сама, що завозить скаут. Це по суті є бюджетніша версія скаута, більш вот. А, Такі трактори є в лінійці 25, 40, 50 коней. Також такі трактори маються з кабінами, всі модифікації. Вот. І знову ж таки, нагадую, ціна, а, широка резина, нормальний кузов, нормальний шасі, дводіскове, примусове, таке робоче місце. Всього 6300. О, І зараз ще на нього діють система знижок додатково в додачу. Тому широка резина, все як має бути. Мост задній, бачите, такий нечмошний, а вже нормально зроблений мост, півося, ось отеж, теж. Пожалуйста, вам покажу. Півося теж, не тоненький, от, ну, Як для бюджетного трактора, як вам ціна. О. І так само, хлопці, так само. Є ще отакі звір. Це в нас король драконів, поняли? Це з 50-ка саме нафарширована всіми комплектуючими і сама дешева водночас. При цьому дивіться, який апарат. Тут же ніхто не скаже, що мости з 24-ки стоять. Хоча, я вам так скажу, що стандартне шасі на декілька видів кінських сил це нормальна практика. Повітьте, чи джинму, це більше таке та ж піар, ну тим не менш. Якби железо тут трохи не пожилели, відповідно трактор буде мати вагу. Великий бак на 50 літрів, робоче місце, реверси, пожалуйста, примусові, пожалуйста, дуга, козирьок, компресор, все що хочете, все, що, все, що тільки можна засунути в трактор, поняв, тут засунули, все, що тільки можна. І нагадую, що бо вон для повітря висить, бачите, не обманув. І нагадую, що такі комплектації ще є з кабінами 24, 40, 50 сил, теж без переплат. Я пізніше покажу, там кабіна теж ну, зроблена. Вони там стоять, я зроблю відео, обов'язково. А там кабіна зроблена добротно. Там кабіна зроблена по-людськи. Не якась, як то кажуть, вибачте, мене на отвалі, аби скліпати зробили. Найдорога така комплектація була 8400, зараз. А ціночна 800 до кінця э, цього місяця. До кінця цього місяця теж, бачите, Кажуть ціну. Ви просили казати ціну, я кажу ціну. О, на сьогоднішній день такий о-дракон. Ще дуже пристойна сороковка за 7100. Сороковочка теж там на реверсі повний фарш. О, тракторець дуже дуже добрий, дуже дуже мені подобає. Опять-таки, вага. Тут навіть э, чимось схоже на ДМТЗ, тому що тут система така противаг багато навишена. Задні противаги теж э, типу, вони на пустоті, як знаєте, буває. Тут вони нормальні блінчики. Я не знаю, правда, скільки тут кілограмів, воно не пише, але тут противаг нормально загалом є, кілограмів 200 є по кругу. Тобто, вже маєте собі такого дракона, підворанку. Якусь 2х30-2х35 спробувати можна їм. там на метр восім, ну, такі під задачі. Тільки дивіться, якщо будете брати фрезу метр восімь, то звісно тут теж дивіться, що а, карданний вал 6 шліців, берейте 6х8 ну, фреза йде метр восім, там є вісім шліців, то підбирайте фрезу, щоб не оханулося, бо комплектні йдуть 8х8 м. У нас таке вже було, міняли людині кардан, було гімароя. Багато теж дивіться, якщо ну, буде там, десь в іншому місці брати по таких нюансах. Дві скорості валовідбору, мости досить потужні, навіть чулки теж піввеся норм, ну півся норм, чуоки на показатель прям, але но... тим не менш, як, як на мене, трактор більш ніж вартий уваги. І опять же таки по цінах, хлопці, по цінах то саме дешеве, що за сьогодні є в своєму класі за такі гроші. Зверніть увагу на 24-ки, там дійсно ну, 6300 я зрахуюсь, взагалі, для такого трактора, нормальна ціна хороша. І отакі от от 8100, це ж 50 очка На моторі КМ, все толково. От, хлопці, привозка, доставка, документи, все під ключ, все входить в вартість. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.